Дисклеймер: у цьому відео нецензурна лексика не рекомендується до перегляду особам молодше шістнадцяти років. Ми вас попередили.
Порко Делюкс Продакшн.
Бля, чуєте, братва?
Що, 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 що?
Я тут якийсь новий... Що в Самборі знайшов цікавий, слухайте, от сімсот баксів, триста, п'ятсот п'ятдесят.
Скільки?
Нормально, нормально.
Барига! Б- Диви, барига, барига, барига!
О, ніхуя, братва!
Йоу, йоу!
Типи, я його знаю. Я в нього ставчик заказував, братва, я знаю, де то.
Де?
Де?
Недалеко звідси.
Коли, коли фотка виклана?
Фотка три дні тому, такий же час, братва. То,
Може він там є?
То все, погнали, хлопи!
то на шанс. Братва.
Давай!
Погнали, погнали, погнали! Тихо, не чекай, не чекай, погнали!
Братва!
Сюда! Йо.
Пиздец, хлопи.
О, пес. Пес. Бімба. То капець, як він швидко бігає.
Бімба? Що, такі ноги довгі має. О, бімба!
Ну не догнали, не догнали.
Бімба, молодець, хоча б ти за ним біг.
Красава.
Все.
Що робимо?
Без поняття, чесно.
Братва, то треба щось думати.
Де він ще може сидіти?
Що?
Хлопці.
О, ну!
Що?
Що, що, ти поняв? Друже, то закінчиться дуже погано для тебе. Ми вже не одного такого ловили, розумієш?
Тіпи, тіпи.
Чуєш, я тим колись займався також. Я дуже про це пожалів. Або ти зараз закінчиш по-доброму, або тобі потім буде гірше.
Ти зрозумів?
Ні, мені все рівно.
Бобер. Бобер. Поясни молодому.
Поясни молодому. Ти не розумієш, що ти робиш? Ти взагалі тупий, чи що? Ти тупий.
Ти хто? Ти хто? Ти хто? Зніми окуляри! Що там таке? Тікай, ми тупо наріка знайшли.
А де він?
А де? Куди він пішов?
Переходьте у наш телеграм-канал, щоб дізнаватися багато нової інформації про наступні відео. Пока.